Виконуємо номер тисяча тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є прямою пропорційністю функції, яку задано формулою, і шість формул. Приступаємо до виконання. Функцію вигляду y дорівнює k помножити на x, де x незалежна змінна, а k відмінне від нуля число, називають прямою пропорційністю. Перша функція y дорівнює мінус три помножити на x. K у нас дорівнює мінус три, і дана функція є прямою пропорційністю. Є прямою пропорційністю. Далі y дорівнює мінус три ікс додати один – це лінійна функція, але вона не є прямою пропорційністю. Не є прямою пропорційністю. Далі у нас іде ділення на зміну. Ділення на змінну функція не є прямою пропорційністю. Y дорівнює мінус три – це лінійна функція, але вона не є прямою пропорційністю, бо k відмінне від нуля число. А у нас додається ще, чи віднімається мінус три. Прямою пропорційністю. Далі y дорівнює х третіх. Тут у нас k дорівнює одна третя і функція є прямою пропорційністю. І остання також є прямою пропорційністю, тут k дорівнює мінус одна третя. Є прямою пропорційністю. Номер тисяча тридцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка чотири із підручника Математика сім виконано.